В минулому році я сів заново вивчати Євангеліє, перечитувати, почав з Матвія. І я хотів би, можна вивести Матвія 3:11? Дякую. Я читаю таке місце, як завжди. Отже, це каже Іван до тих, хто до нього прийшов, Іван Хреститель. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому й недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Про що каже Іван? Іван каже, що моє служіння, я тут на землі, щоб робити водне хрещення, щоб готувати до приходу Ісуса Христа. І знаєте, і всі ми, більшість з нас приймали водне хрещення. Ми, знаєте, ми приходили в воду, нас повністю занурили, там секундочку потримали, щоб всі вижили, і піднялися на місце назад, на своє. Тобто, знаєте, хрещу. Хрещу – це є слово повністю занурити у щось, повністю заглибити. Тобто, знаєте, як ми уходимо повністю під воду, отак, щоб повністю, оце є значення слова Христа. І він продовжує думку. А й буде Ісус Христос, і Він хреститиме Святим Духом і вогнем. І знаєте, я тут звернув увагу на те, що не звертав до цього, що слово «хрестиме» має точно таке ж саме. Буде Ісус Христос, який повністю занурить у Святий Дух і в вогонь. І знаєте, і зі Святим Духом теж більш-менш все зрозуміло, я думаю. Ми всі, я вірю, що більшість з нас хрещені Святим Духом, ми всі його відчуваємо, ми настільки занурені, що він нас торкається, ми його відчуваємо фізично на служінні. Коли ви співали, група прославлення була дуже сильна присутність Божа, ми його відчували. Так само ми з головою занурені в Святий Дух. А потім я дивлюся, а Ісус Христос прийде занурити вас в Дух Святий і занурити у вогонь. І тут у мене стало питання. Я читав це місце багато разів, але я не знаю чому, я 15 років не звертав уваги, що Ісус Христос прийде, щоб занурити нас у вогонь. Фізично вогонь він нас, звісно, не занурює, бо, знаєте, слава Богу, часи інквізиції вже пройшли, і ми таке не практикуємо. Хоча, може, десь і практикують, не знаю. Але як можна взяти і занурити нас у вогонь так само з головою, як під воду? Як це може бути? І, власне, назва проповіді я так і назвав «Хрещення вогнем». І я хочу дати відповідь на таких три прості запитання. І перше запитання, що таке хрещення вогнем? Чим воно є? Давайте спробуємо. Тут дуже проста відповідь. Це на перше питання. Перший лист апостола Петра, перший розділ, 6-7 вірш. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилось для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Апостол Петро порівнює випробування нашої віри з тим, як золото випробовується у вогні.
Тобто, буквально відповідь на це питання, чим же є це хрещення вогнем? Це дуже просто. Це випробування, яке Ісус Христос приносить в наше життя. Знаєте, ми дуже любимо вірш, що коли Ісус Христос каже, що я прийшов, щоб дати вам життя і життя надміру. В синодальному перекладі «і жизнь с избытком». І знаєте, і навіть на цьому є така крайність, дуже крайність, яка мені не подобається. І вона каже дуже такі прості речі. Слухай, якщо ти вірний Богу, якщо ти прям служиш на 100%, якщо ти там не виходиш з молитви, з посту, якщо ти там 24/7 там умовно в церкві чи служіння, у тебе все буде добре. От просто не буде жодних проблем, знаєте, таке Євангеліє процвітання, так, чи суперблагодать, воно по-різному. Знаєте, воно, я подивився, воно йде ще з першого віку, якщо ми слідимо історію, просто під різними назвами. Що воно таке, от служи Богу, і все буде добре, не буде жодних проблем. Слухайте, я б дуже хотів, щоб так було, от чесно вам скажу. Мені дуже подобається, от знаєте, мені завжди подобалася ідея, щоб, наприклад, заходиш в магазин, а там такий цінник для звичайних людей, цінник для віруючих і цінник для пасторів ще було б непогано зробити. Оце було б ідеальний варіант. Там, щоб не було жодних проблем, щоб ми не хворіли. Там, знаєте, оця така єретична шутка, що віруючі не боліють. Хворіють, я вам скажу. Я пам'ятаю, як я з легенями пролежав місяць в лікарні під 3 курсами антибіотиків. І знаєте, ти лежиш, тобі так погано. Мені вже я не знаю, яку крапельницю ставлять. Там майже туберкульоз вже було підозри. Тут заходить жінка, віруюча. Я вам прийшла сказати про Ісуса Христа. Я говорю, так я віруючий. А така дивиться на крапельницю, на... А чого ж ви тут лежите? А ну скажи, типа, Ісус Христос мій Господь. Я кажу, Ісус Христос мій Господь. А ну підніми руку ще раз, скажи, Ісус Христос мій Господь. Я такий, да. Все одно ви неправильно віруючі. Знаєте, тобі і так погано, тобі ще й прийшли, <laughs> відсипали по повній. Але знаєте, за такою логікою, якщо все було добре, слухайте, а чому апостоли Ісуса Христа, вони майже всі були вбиті? Чому апостоли Ісуса Христа, вони переносили страждання? Подивіться апостола Павла. Апостол Павло відкрив купу церков у Малій Азії, у Європі. І слухайте, за такою логікою він має бути багатше римського імператора. Знаєте, але мені подобається фраза, яку сказав Біллі Грем. Він каже, що коли Павло приходив до нового міста, він не дізнавався, де є гарний готель. В першу чергу він звертав увагу на умови в'язниці, бо саме там розраховував провести свою ніч. Слухайте, така благословенна людина, за такою логікою, що у нас все буде добре, вона переносила страждання, вона була одного разу забита майже до смерті. І врешті-решт їй відтяли голову у Римі, як з того каже історія. Апостоли всі, крім Івана, вони всі вмерли не своєю смертю.
Тож, і, на жаль, в наше життя, як би нам цього не хотілося, ці випробування прийдуть. Вони прийдуть за определеною метою, про що ми поговоримо. І навіть зараз, якщо ми подивимося довкола, те, що відбувається навколо нас, це велике випробування, яке прийшло в житті нас, в життя всієї країни, це війна, яка Російська Федерація розв'язала проти нас. І як не крути, так чи інакше вона вплинула. Хтось залишився взагалі без нічого, коли хтось був змушений переїхати, хтось залишився без роботи, без грошей. Якщо подивитися на статистику, то зараз насправді по роботі, по безробітті дуже-дуже удручаюча картина. І це все Бог так само допустив в наше життя. Бо ці випробування, вони мають певну мету, про яку я хочу з вами поговорити. Тож перше, хрещення вогнем – це випробування, яке Ісус Христос приносить в наше життя. Слухайте, а для чого це потрібно? От для чого нас, таких файних українців, взяти і в вогонь кинути? От за що так? От навіщо, чому не можна просто так взяти і дати нам благословенне життя, щоб все було добре? Ми повернемось до ілюстрації з золотом, і вона буде ключовою для нашої проповіді сьогодні, те, що приводить Павло. Слухайте, хтось, можливо, хтось просто там займався цим, хтось, можливо, бачив на телевізорі, YouTube, хтось чув. Як золото виглядає в природі? Що, ви так копаєте, копаєте, і опа, сережки для жінки накопав. Чи якось по-іншому воно виглядає? Хто знає, як золото в природі виглядає? Да, камінець. Можна наступний слайд? Да, дякую. Оце золото. Воно буває дуже різним, воно буває в різній формі, воно буває змішаною з якоюсь каменюкою. Там, я дивився список, де можна шукати золото, в якій породі, я не буду вас цим грузити. Уявіть, що золото – це просто ви знаходите ось такий камінчик. І він ще змішаний з чим. Яка користь від цього каменя? Знаєте, от хіба що, не знаю, моя дитина, купуєш іграшки, купуєш іграшки, виходиш на вулицю, вона знайшла чи каштанів купу принесла, чи камінців, оце найкраща іграшка, каже. Ну це, знаєте, як коти, коли їм купляєш домик який, то вони будуть спати в коробці від домика, але не в самому домику. І ось так само і тут. І знаєте, я не знаю, чи ще, знаєте, ще дуже корисне, знаєте, як для пішоходів примінення. Якщо тебе на пішохідному переході не пропустили, візьміть цю каменюку, жбурнув у вікно, того проїхав. Не робіть так. І це золото в такому вигляді його використати, в принципі, ніде не можна. І коли Петро пише про випробування золота вогнем, дивіться, я дивився всілякі ці передачі, розвиваючи, бо було цікаво, і золото його нагрівають до дуже високої температури, до такої, що золото буквально стає рідиною, що воно прям тече. І у цьому процесі відбуваються дві такі речі, що оце, що воно змішане, якщо там якась щось тверде, якась каменюка, воно сідає наверх, чи якийсь бруд, він спливає на поверхню. Тобто то, що сплило вниз, його відсіяли, то, що сплило на поверхню, його зібрали і перелили, і залишилось чисте золото.
Тобто, умовно, коли золото занурили, випробили вогнем, воно очищається від всього бруду, з яким воно є в природі. Воно відчищається від каменю, породи і так далі. Тож мета нагрівання золота – це його очищення від всілякого бруду і домішок, з якими воно є в своєму, естественному природному стані. Так само це працює в нашому житті. Якова, перший розділ, другий, четвертий вірш. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». Випробування нас робить досконалими людьми. Знаєте, я вірю, що як ми подібні, знаєте, коли ми приходимо до Бога, ми подібні до цього камінчика з золотом, який просто з породою, з бруду і який не можна використати. А Бог є найкращим ювеліром у світі. Він переплавляє нас, Він нас знаходить, Він може побачити те, що не побачать інші. Бо, знаєте, досвідчені золотошукачі можуть побачити золото, де недосвідчені його не побачать. Скажеш, просто каменюка. А досвідчений скаже, а тут є точно золото. І Бог, Він так само, де б ти не був, звідки б ти не прийшов, в якому б соціальному стані ти не був, був би ти останньою людиною тут, Він би побачив це золото в тобі. І він стає найкращим ювеліром. Він допускає кризу, яка переплавляє нас, яка допомагає нас очистити від всяких цього бруду, що є прообразом, знаєте, таких гріховних речей, які є плотських речей, які в нашому житті. І він прибирає це. Коли він пропускає через кризу, він прибирає гріх, він прибирає всякі плотські звички. І це допомагає йому зробити нас чистим золотом і побачити той потенціал, щоб ми самі могли його побачити, той потенціал, який Бог у нас заклав. Пам'ятаєте, як Ісус в своїй проповіді на горі, на горній проповіді каже, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Про це пише Яків в своєму листі. Як це працює так, що з прикладом? Знаєте, от як виглядає зазвичай наша рутина, як наше звичайне життя виглядає? Ми прокинулись там, помолилися, поїли, там, чи поїли, помолилися у його, сходили на роботу, там, хтось на навчання, хтось там в садочок дитячий, прийшли, повернулися, поїли, почитали, лягли спати. І так, знаєте, повторити N раз кожного дня, кожного дня. І це рутина. Це звичайний наш графік, розпорядок, за яким ми живемо, в якому, в принципі, нічого не відбувається. Але коли приходить криза, коли приходить випробування, наш цикл життя, він точно зміниться з великою вірогідністю. Знаєте, не дай Бог, ти залишився без роботи. Твоя рутина міняється. Знаєте, ти попадаєш, от як кажуть ці психологи, вийти з зони комфорту. От вийшов я, що робити далі? І це так само і тут. Що робити далі? Ти залишився без роботи, ти починаєш щось робити по-іншому. Ти починаєш, можливо, ти щось довчишся, щоб отримати нову роботу. Можливо, ти якусь навичку береш. Можливо, ти просто підеш шукати, а де це я робота, що я можу знайти?
І знаєте, ти прийдеш на нове місце, там ти також опануєш якісь нові навички. І це випробування, якщо без роботи, якщо ти хочеш дійсно кращу роботу, знайти нову роботу, ти щось зробиш, щоб тобі відкрилися нові таланти, чи освоїти нову навичку, і щоб отримати краще місце роботи. А ти б цього не робив. Чому б ти цього не робив? Бо у тебе і так все добре. Навіщо вчити нову навичку, навіщо щось освоювати нове, опановувати нове, якщо в тебе і так все добре? І коли, от, наприклад, це так один приклад. І це, я думаю, що в кожному з вас, ви також з вашого досвіду можете чимось таким поділитися. Я трохи далі поділюся, як це сталося і виглядало в моєму житті. Знаєте, хочу зазначити, що в процесі випробування золота вогнем є момент, коли весь бруд спливає на поверхню. І знаєте, я тут побачив цікавий прообраз. Коли так само ми заходимо в випробування, коли стає нестандартна ситуація в нашому житті, знаєте, це бруд, він так само, наші грішки якісь, наші плотські звичаї, вони так само внезапно спливають на поверхню. Ти коли ти живеш в нормальній рутині, ти можеш контролювати свою поведінку, це все. А в кризі ти мало що можеш контролювати в кризі. Знаєте, наприклад, там їдеш по дорозі, нікого там не торкаєш, і тут підрізав тебе хтось прям різко. І знаєте, яке перше бажання? Алілуя, ти далі міра, ні? Так, його надо бібікнуть, щоб благословити, догнать, щоб і перегнать, щоб зупинити, щоб точно благословити. Да, або кинути на нього золотом. І знаєте, і от це, насправді, дуже, дуже такий простий приклад кризи для водіїв. А як ти відреагуєш, коли тебе підріжуть? Знаєте, бо я тільки рік за кермом, і я ще трошки нервую, скажімо так, коли підрізають. Я і так підрізав, так і ще так нахабно, так зараз я втоплю, потужність двигуна дозволяє. Так, Вова, а давай от свій бруд. Для чого цей бруд спливає? Знаєте, ми б не звернули увагу на деякі наші гріховні такі звички, ми б не звернули увагу на деякі такі плотські, якби ця криза не прийшла. Ми б навіть на них не звертали увагу, бо вони б десь сиділи глибоко-глибоко всередині нас. Ми б не знали, що нам з цією сферою треба пропрацювати. Там, я б, наприклад, якщо б мене не підрізали, там, я б не знав, що мені треба трошки спокійніше себе вести, що мені буде трохи більше наповнення, щоб не реагувати так, щоб не проклинати людину, а дійсно по-нормальному благословляти. І цей гріх, це плотські такі моменти, вони б дійсно б не сплили, якби ця криза не прийшла в нашому житті. Тому Бог, коли допускає випробування, Він показує, дивись, от ти відреагував так, ти зробив так, зверни на це увагу, бо з цим треба працювати, від цього треба звільнитися, від цього треба покинути, від цього треба очиститись.
І звернутися за допомогою до Бога, щоб ця річ більше не проявлялася і щоб ми дійсно були очищеними від цього бруду, з яким ми знаходимо золото в природі. Звісно, в період випробувань ми ж знаємо, що ми ж не самі в період випробувань. Коли до нас приходить криза, проблема, наш рогатий друг, він 100% десь рядом бігає. Ця скотиняка, вона навпаки, вона нас підбурює. Ага, дивись, ця криза сталася в твоєму житті. Значить, Бог тебе не любить, значить, Бог тебе не прощає. Навпаки, давай, роби, як робив раніше, бо бачиш, як Бог це допустив. Він навпаки підбурює, щоб ти вчинив неправильно. Недарма Петро пише, що будьте тверезі та пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Але знаєте, наша перевага в тому, що не тільки диявол десь поруч бігає. Хто пам'ятає з книги Даніїла історію Седраха, Мисаха і Авденаго? Пам'ятаєте таких? От ці люди, які буквально пройшли хрещення вогнем. Коли за непослух царю вони зайшли в вогняну пічку. Зайшли. І давайте, знаєте, згадаємо уроки математики. Скільки людей зайшло в пічку? Згадайте цю історію. Скільки людей було в пічці? Скільки людей вийшло з пічки? А скільки залишилось з пічки? В смислі жодного. Було четверо, вийшло троє. 4 мінус 3 – це скільки буде? Одна людина залишилася в цьому вогні. Ісус Христос, Він залишився в вогні. І коли ми проходимо це хрещення вогнем, Ісус Христос досі там, щоб нам допомогти. Не для того, щоб нас принизити, не для того, щоб знищити. Ісус Христос в кожному випробуванні, Він поруч. Він залишився в тому вогні, Він досі звідти не вийшов, щоб допомогти тобі пройти будь-яке випробування і будь-яку складну ситуацію в твоєму житті. Щоб ти вийшов оновленою людиною. Тож хрещення вогнем, воно нас, це випробування, яке очищує, переправляє і робить нас кращою людиною. І останнє питання. А що далі? А для чого це все було? Навіщо нам оце? Знаєте, ми подивилися, що в процесі обробки золота, в процесі його нагрівання воно стало рідиною і завдяки чому бруд весь був придбаний. Що далі робить ювелір? Після того, як золото очистилось, він може щось з ним робити далі. У всіх ювелірів якась форма, є якась заготовка, щоб зробити з цього безформеного шматка золота якийсь предмет. Знаєте, от згадайте, коли Мойсей робив скинію, Бог йому дав людину. Він сказав список так: для скинії, для святого святих зробиш стіл, зробиш щипці, зробиш посуд, щоб все це було золото. Там сучасні ювеліри там роблять прикраси, щоб наші жінки вони були красивішими, щоб підкреслювати їхню природню красу.
І знаєте, і так само і тут. Тобто, коли це було безформене золото, без всякого сенсу, ювелір його взяв і зробив предмет, який має призначення, який має ціль, який вже може, знаєте, якось нам послужити. В випадку з скинією він допомагав прославляти з Богом, в випадку з прикрасою він підкреслює красу жінок. Тобто те, що було безформеним шматком золота, переплавилось і стало предметом, який має ціль, який має щось робити. Слухайте, а так само і тут. Бог нас переплавляє. Бог переплавляє і робить нас форму, щоб дійсно нам також дати призначення, щоб підкреслити наші дари і таланти, щоб показати, дивись, дивись, як ти пройшов цю ситуацію, дивись, як в тебе це проявилося, дивись, як ти вчинив тут. Дивись, я тобі надав певної форми, щоб ти міг послужити своїм досвідом, щоб ти міг послужити тим даром, який проявився, коли ти проходив випробування. Знаєте, як бруд чи там порода каміння, з яким змішано золото, не дозволяє на самому початку розгледіти його блиск та справжню цінність, так і гріх, всі наші плотські домишки не дозволяють нам самим розгледіти нашу власну велику цінність, поки Бог нас не переплавить шляхом цих випробувань, шляхом проходження через вогонь. Бог очищує нас, ми вже не маємо цього гріху, звісно, там буде ще щось впливати, але Він очистив нас. І ми бачимо наші дари, ми бачимо ясно наші таланти, ми можемо, як ми цим можемо послужити. Знаєте, як це може відбуватися? Розповім свій приклад, розповім приклад власного життя. Знаєте, в нашій сім'ї пару років тому настала така, дійсно серйозна грошова проблема, така криза. Знаєте, поки не народилась наша донька, ось вона бігає тут, ніяк сидіти не може, сіла, тільки згадали про неї. То все, в принципі, було добре. Я працював, Віка, моя жінка, працювала, не те, щоб ми шикували, але, в принципі, щось ми могли собі дозволити. Там все було добре, там захотіли поїхати на відпочинок, поїхали, захотіли щось купити, купили. А знаєте, тут народжується дитина, і якось виявилось, що я особисто був до цього не готов. Бо якщо на дві зарплати ми могли прожити, а на одну зарплату, знаєте, якось не проживеш, як виявляється. Власної квартири у нас, у нас є в Києві сімейна квартира, але на той момент вона здавалася, і ми знімали власне житло на Троєщині. І дивишся, і вже одна кредитна картка ліміт вичерпався, друга кредитна картка ліміт вичерпався, у родичів ще нормальну суму взяв. І дивишся, сума так за 200 тисяч вже перевалила. Слухайте, і що робити? Я довго ходив, бідкався, Боже, от що робити, там, от чого ти не благословляєш? А знаєте, є ще такі історії, коли Бог явно благословляє людей, там, коли людина молиться, хтось її благословляє, хтось дає гроші. Ну, я ж так само молився. Боже, пошли ту людину, там, Боже, дай то. Я після вас я їду до своєї тещі в Олександрії, і там є такий пастор Максим Кузнєцов, це об'єднання Демідовича Олексія. І знаєте, він розказав, як він купив свою, перед цим у нього була інша машина. Каже, приїжджали до них місіонери допомагати просто для всіх.
І його жінка побідкалась тому місіонеру з Америки, що у них немає нормальної машини. Він так: слухай, а поклич сюди свого чоловіка. Він такий виходить, каже, послухай, послухай, каже, а скільки вам грошей треба? Він каже, ну хоча б тисячі 1,5 доларів. Достає гаманець. Максим таки потім каже, слухай, чого ти ще 3 не попросив у нього? І знаєте, і я так само молився, щоб якось сталася ситуація, щоб там хтось відкрився, там прийшов. Слухайте, а грошей немає. Там були моменти, звісно, були там невеликі чудеса, був момент, коли там у Вероніки останній памперс був, я не знав, що робити, а просто жінка підходить в церкві, дає, благословляє суму, і чітко треба на 2 упаковки памперсів. Але це один раз таке було за весь час. Тобто все, що вимолив, це 500 гривень та 2 пачки памперсів. І що робити? А потім, знаєте, Бог потихеньку починає вертати. Слухай, а що ти можеш зробити? А що ти можеш зробити, щоб вийти з цієї ситуації? Що ти можеш зробити? І я зрозумів, що моя головна проблема не в тому, що грошей немає, а в тому, що дурний, якщо так розібратися. Бо Бог же заклав певні дари, Бог дав певні таланти, здібності. Я тоді працював в інтернет-магазині, ми продавали будівельні матеріали. І Бог так каже, перш, я зрозумів, а що я можу зробити? І він такий, я спочатку почав, я набрав книг, набрав християнських, почав Біблію трохи досліджувати, достав книги по розвитку. І просто зрозумів, що треба мислити інакше. Треба мислити, а що ніхто мені що дасть, а що я можу зробити? Перше, я достав, як я виходив, я дуже коротко розкажу. Перше, це криза привела, ага, значить я можу краще продавати. Я купив 3 книги з продажів, я вивчив нові техніки продажу. І, в принципі, це допомогло заробляти на 2-3 тисячі гривень на місяць вже. Цей ефект був майже мгновенний. Але цих грошей все рівно не вистачало. Добре, я пішов шукати іншу роботу, я походив, знайшов, де були гірші умови праці, але платили краще. Але я так розумію, що ще борги віддавати років 7. Слухайте, я не хочу ще 7 років борги віддавати. Я таки думаю, а що ти ще можеш зробити? І я тут згадую, що не дарма ж Вова перших 9 класів відсидів в школі, в якій був англійський предмет як спеціалізований. Я думаю, о, так в програмування йти довго, думаю, підтягну-ка я свою англійську. Дістав, грошей на курси не було, скажу одразу. Там заскачав пару застосунків, почав дивитися англомовні шоу, англомовні книжки, дотягнув рівень. І це допомогло мені так само далі продавати. Але я зайшов в IT-сферу, де зарплата набагато більше, скажімо. І слава Богу, от рік тому я машину купив. А ця ситуація була 2,5 роки тому, коли ми почали з неї виходити. Тому Бог цю ситуацію використав. Він поставив мене в ситуацію таку скрутну, в якій змусив мене щось робити. Щось, а що я можу зробити? І знаєте, а далі що він сказав, а тепер ти можеш цим служити.
Так виявилося, що я сам того не хотів. Там, в одній церкві мене попросили, ми виїжджали в Радомишль, я ділився досвідом, як я виходив, служив. Пам'ятаю, нас на лідерському семінарі нещодавно сказали, а давайте станьте і помолимось один за одного. Хто був на лідерській, це 2 чи 3 місяці тому було. Я як став з хлопцем непомітно, і хлопець каже, помоліться, бо в мене борги. Бог каже, от це твій клієнт, розкажи йому, що робити. Тобто Бог використав цей досвід, щоб я міг послужити іншим, щоб я міг далі допомагати іншим. І вже, слава Богу, Бог дозволив не одній людині допомогти, вказати, підкоригувати, а що робити далі. Друга така переплавка, я згадаю, відбулася в житті Савла, чи він же апостол Павло. Ми читаємо це в книгі «Дій святих апостолів». Ми не будемо зачитувати цю історію, бо я вірю, що більшість з вас її знає. Був такий собі Савл, служив Богу, думав, що робить це правильно. Пішов в Дамаск і виявилося, що все робить неправильно, бо Боже світло його осяяло і сказав, да, Боже, я тот Бог, якого ти гониш. Слухайте, а це велике випробування, це велика криза. Все, що ти робив, все, що ти вірив, в один момент Бог приходить і каже, це пустота, це ніщо. Ти неправильно віриш, ти неправильно рухаєшся. Це велика, велика криза. І це велике випробування для життя Павла. Насправді, що можна було зробити? Знаєте, люди, які втрачають все, це, знаєте, дуже такі депресивні, засмучені. Якщо ви почитаєте, наприклад, знаєте, там, заглянете в історію, в історії оці світові кризи з грошами, вона була не одна. У 2008 році там була Велика депресія в США в 20 сторіччі. І кожна з цих подій закінчилась тим, що багато людей, які мали величезні статки, вони закінчили життя самогубством. Чому? Бо все, що вони вірили, все, що вони стало, в один момент пух і зникло. Але апостол Павло, він виявився не таким. Тому ми його називаємо не Савл, який пішов і повісився. Ми називаємо апостолом Павлом. Бог використав цю кризу, щоб змінити його, щоб підкреслити його дар апостола, щоб показати, дивись, у тебе є ревність, у тебе є запал. Давай я тебе трошки підкоригую, давай ми знімемо оці твої іудейські, фарисейські замашки. Оця криза показала, вони сплили на поверхню, скажуть, ти робиш не так. Але використай рвення, твою жагу по Богу, щоб ти міг іти і служити далі. І ми знаємо апостола Павла як того, якого Бог використав, щоб написати половину Нового Заповіту. Той, як один з наших з пастором Саші викладачів каже, що він був олімпійським чемпіоном по відкриття церков. Бог його використав, дари таланти, і через нього покаялося і спаслося дуже-дуже багато людей. Бо Бог використав цю проблему, це випробування, щоб змінити його, підкреслити дари і таланти і послужити іншим людям. І це формування правильного шляху. Ми пройшли через проблеми, через вогонь. Бог нас туди завів, Бог показав, тут ти робиш неправильно, тут ти чиниш не так. І коли це все, знаєте, це вся гріх, вся ця плоть, вона уходить, ти розумієш, а ось мої дари і таланти. Ось, а тепер іди і служи цим. Іди і служи своїм досвідом, іди і служи тим даром, який виявився під час цього. Знаєте, Ісус – це найбільший приклад того, хто пройшов дуже сильне випробування в своєму житті. На початку його служіння він 40 днів був без їди і без води. І прийшов сатана і спокушав його, казав, відмовся.
Ісус стояв. Потім, коли він молився в саду Гефсиманії, не просто так він молився: «Боже, отведи від мене це, но хай буде твоя воля». Бо він розумів, що його чекає. Його чекає те, що всі учні його зрадять і підуть від нього. Його чекає страшний фізичний біль. Я не знаю, як можна взагалі це перенести. Настільки, що його каплі пота були як каплі крові, як ми читаємо. Він приніс найбільше випробування. Він був розп'ятий за нас. І знову, щоб нам послужити, щоб в Його імені, Його крові ми отримали спасення всіх наших душ. І щоб через Його служіння, те, що Він прийшов на землі, пройшов це випробування. Він служить нам, і це приклад для нас. Як Він пройшов випробування і спас нас, так і ми проходимо через випробування, щоб очиститися і йти, і служити далі, служити іншим людям. Тож ці випробування, вони надані для того, щоб ти міг очиститися, оновитися, стати іншою людиною і йти служити цим іншим. Я не знаю, що ви проходите в вашому житті. Можливо, ви так само, як і я, проходите проблеми з роботою. Можливо, є проблеми з здоров'ям. Можливо, є проблеми в сім'ї. Я не знаю, я у вас перший раз в гостях, я знаю буквально пару людей звідси. Але я знаю, що якщо ви зараз щось проходите, якщо зараз є якась проблема в вашому житті, якщо зараз ви проходите це хрещення вогнем, Бог це робить тільки, щоб вам послужити. Він поруч і хоче допомогти, як був у вогні Сідрага, Місага, Авдінага. Він хоче очистити тебе, щоб ти став був досконалою і бездоганною людиною. Як приємно, як гріється слова душа, стати бездоганною і досконалою людиною. І після того, коли ти вже очищений, коли тебе залили в форму, як те золото, щоб ти міг іти і служити цим іншим. Тож, один простий висновок. В принципі, одним реченням я міг сказати цю проповідь. Хрещення вогнем – це випробування, яке Ісус приносить в наше життя з метою очистити нас і підготувати до служіння.